О Боже, ось минув ще один день мого життя. Кожна мить, яку я прожив, це Твій дар. Працював я чи відпочивав, спілкувався з людьми, чи був на самоті, радів чи сумував. Усе було Твоїм даром. Дякую Тобі за все, що мені довелося пізнати і пережити сьогодні. Лише Ти знаєш, чи зумів я виконати Твою волю. Пробач мені все те, що я недодивився, про що забув, все, що не було за волею Твоєю. Помилуй мене грішного, дозволь, щоб нічний відпочинок примножив мої сили, аби я міг краще прожити завтрашній день. Піклуйся про всіх, хто цієї ночі спить, і про тих, хто працює. Усе майбутнє моє і моїх близьких ввіряю Твоїй милосердній турботі. Наш Боже і Отче. Амінь.